У Лозовій у вівторок у поліклініці Лозівської міської лікарні одним із перших в області відкрито кабінет довіри. У минулому році видано наказ головного управління охорони здоров'я про децентралізацію запровадження антиретровірусної терапії у кабінетах довіри Харківського регіону. Серед перших кабінет довіри відкрито у лозовій. Ми передаємо антиретровірусні препарати на базу цих кабінетів довіра, щоб улучшить доступ к этой терапии наших пациентов. Люди будут обращаться в этот кабинет, будут проходить дотестовое консультирование и обследоваться на ВИЧ-инфекцию. Чем быстрее люди узнают свой вид статус, тем быстрее они придут к врачу на прием, станут на диспансерный учет и будут получать антиретровирусную терапию. Антиретровирусная терапия получает качество жизни всех наших пациентов. Принимающий антиретровирусную терапию, у него, собственно, ВИЧ-инфекция переходит в стадию хронического заболевания. То есть человек принимает лечение, и человек живет. Улучшается его здоровье, он не лежит в больнице постоянно, он не тратит государственные деньги на его обслуживание в медицинском заведении, а, собственно, входит в социум и начинает приносить пользу наоборот, потому что он в состоянии работать. Чим більше віч інфікованих будуть приймати арв терапію, тим розповсюдження інфекції зменшиться. Залог того, щоб епідемія була встановлена, це власне, толерантне ставлення до віч інфекционно. Тому що путі передачі тільки три. И никаких других мифических их нет. Это незащищенный половой акт, то есть без использования презерватива. Это и через кровь. И третье, это от матери к ребенку. Но благодаря антиретровирусной терапии 99% матерей, вот это в нашем регионе, родили абсолютно здоровых детей. Чем больше людей в Лозовой будут принимать антиретровирусную терапию, от этих людей инфицироваться будет уже практически нереально. Лікування за рахунок держави у лозовій вже отримують 20 пацієнтів. Всі, хто стане на облік кабінету довіри, відразу отримуватимуть ліки, і чим скоріше, тим краще. Статистика по місту невтішна. Статистика у нас по Лозовському району найбільша по області. Якщо в середньому розпространені по області це приблизно 90 чоловік на 100 тисяч населення. У нас розпространені по району 245, А якщо взять міське населення, здесь буде більше 340 сорока чоловік на 100 тисяч населення. Такою статистикою, констатують спеціалісти, треба відкривати у лозовій спеццентр. Будемо ще ми поработаємо над тим, щоб ви постаралися відкрити десь центр щоб створити всі умови і для обслідування, безусловно, щоб вони не їздили к нам.